Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ви знаходитеся на каналі Макс Коуч. Сьогодні, як і завжди, вас чекає багато цікавої інформації, а саме будемо говорити сьогодні про сон. Як ви знаєте, сон є життєво необхідним для нас, як для людей. Не тільки якби там плюсом якби у відновленні, що благополучно впливає на тренувальну діяльність, але і такою необхідністю, щоб відновлюватися, почувати себе краще, ну і так далі. А сьогодні я не буду розповідати саме про там фази сну, моменти, на що впливають під час відновлення, коли там гормональна система відновлюється і так далі. Сьогодні вам дам просто свої поради, як можна покращити свій сон і, відповідно, покращити своє відновлення. Якщо ви хочете ось більш детально заглибитися, які біохімічні реакції відбуваються з організмом, які там стадії сну є і так далі, я вам дуже раджу прочитати таку книжку, називається «Навіщо ми спимо?». Ось ви можете тут її зараз бачити. Меттью Волкер – це людина, яка написала цю книгу. Її читати доволі легко, доволі цікаво, тому 100% раджу. Якби там більш так детально все описано, тому можете ознайомитися. Це дійсно, ось знаєте, одна з таких книг, яка написана простою мовою, і в свою ж чергу вона якби дуже добре все пояснює. А сьогодні я вам просто розповім із свого досвіду, на своєму прикладі, які речі можна використовувати, щоб покращити свій сон. Перше, з чого ми почнемо, це температура в кімнаті. Температура в кімнаті має бути близько 18-19 градусів. Тобто має бути не тепло, не так, щоб ви там, знаєте, натопили ці батареї і вам просто жарко, ви спите там тільки в спідній білизні, зверху навіть нічим не укриваєтесь, і якби це не дуже окей, тому що організм має охолоджуватися. І для цього має бути необхідною певна температура. Тобто там 18-19 градусів це вважається хорошою температурою. Тому я раджу обов'язково відкривати вікна. А якщо у вас там не так жарко, то можна обходитися яким таким легким провітрюванням просто кімнати перед тим, як ви будете лягати спати. І така ідеальна схема, коли ви закутуєтесь в одіяло і у вас виходить голова, не знаходиться під одіялом, і відповідно вона краще буде охолоджуватися. Тобто мозок, точніше, краще буде охолоджуватися. Це от одні з тих речей, до речі, які написані в тій книзі. І зазвичай, якщо ви от так робите, ви, можливо, помічали за собою, що хочеться там чи одну ногу висунути, чи дві ноги висунути.
А це все не просто так, це для терморегуляції відбувається, тобто організм сам розуміє, що так потрібно зробити. От, тому це якби нормальна історія. Тому зафіксуємо, що перша основна порада – це, скажімо так, робоча температура. Тобто має бути трошки прохолодно, чи свіже повітря, чи провітряно перед тим, як спати. Друге, таке із основного, що я хотів би порадити, це спати в повністю темній кімнаті. Тому що навіть коли трошки світла десь попадає на ваше обличчя, вже будуть порушуватися стадії сну, вже сон буде ставати більш таким пустим, скажімо так, і недостатньо ефективно ви будете відновлюватись. Тому я рекомендую використовувати ось таку штуку. Це маска для сну. Я завжди сплю з нею і вам дуже раджу. Обов'язково максимально просту, без всіляких таких наворотів. Там я колись замовив собі з Аліекспреса з такими типу жабячими очима. Вона досить незручна і якби краще просто ось таку чорну взяти, щоб тут була якась така ось є як подушечка, перегородка для того, щоб тут м'якіше було. І ну, якби просто собі і спати. Тому маска для сну – це просто от реально must have. Якщо ж вам от незручно, ви не можете і так далі, тоді вам потрібно спати в абсолютно темній кімнаті. Раджу вам такі міцні, скажімо так, плотні штори, щоб вони повністю не пропускали сонячне світло. От. Це топ. Це просто от, дуже раджу. Третій пункт це буде режим. Режим, що я маю на увазі, лягати і вставати в один плюс-мінус там години, один і той же час. Це підлаштує ваш, скажімо, простими словами, внутрішній годинник під зовнішній годинник. Я знаю, що є багато таких думок, порад, що вам потрібно лягати там чи в 10, чи в 11 і вставати в 6. І так, і ні. От. Звичайно, так краще, тому що так підлаштовано по біоритмам природою. Але ну, коли ви там їдете, наприклад, в іншу країну, зміщуються годинні цикли, і це також впливає на організм. От скажу на прикладі там одного із моїх підопічних. Людина лягає кожен день о 2 годині і встає о 9-10. Тобто йому так комфортніше з робочим графіком, тому що людина працює онлайн, працює на штати і, ну, якби є свої певні моменти. Але він лягає в один той же час і встає в один і той же час. Да, тут є додаткові моменти, які потрібно враховувати. До прикладу, це якби темні штори, це те, щоб світло не потрапляло, це якби, ну, вносить в певні корективи, які потрібно підлаштувати під буденність. Але це не супер критично і це можна підлаштовувати. Тобто, якщо ви лягаєте о 2, встаєте о 10 кожен день, окей. Але якщо ви один день лягаєте там в 9 вечора, в інший там в 12, потім там о 3 ночі, організм не може зрозуміти, коли йому виробляти ті гормони. Ну, тобто потрібно якось стабілізувати, щоб біоритми вони підлаштувалися. Потрібно висипати, ну, от, певну кількість годин. Да, я би радив, от, жінкам, до речі, трошки більше потрібно спати, ніж чоловікам. Чоловікам я би сказав так, мінімум це 6 годин, але краще десь 7-8, декому можна 9. Ось, тут вже це такий індивідуальний момент, скільки годин спати, тому я, бачите, навіть як не вношу там пораду, що строго висипати, тому це такий, якби, доволі індивідуальний момент, багато від яких факторів залежить. Але 6 годин ви маєте спати 100%. Інколи, да, можна жертвувати сном. Якби я тому також приклад, інколи я буваю жертвую сном, там навіть раді того ж тренування, і ну, там, висипаю там 5 годин, але менше 5 в мене ніколи не виходить. І то 5 це дуже рідко буває. Чи це правильно? Якщо на постійній основі – ні. Якщо там один день із тижня – не страшно. Наступна порада буде це жовте світло. Після години 4-6 мінімізувати біле світло. Старатися використовувати більше чи жовті лінзи, наприклад. Тобто можна ось в такому варіанті брати, наприклад, такі окуляри, нічого не перелаштовуючи, ви, ну, ваші очі будуть більш розслабленими. Ось, тобто не буде сильно ваш організм таким чином напрягатися. Я використовую саме ось такий варіант окулярів. Просто звичайні окуляри з жовтою лінзою, жовтою чи помаранчевою. А також, як варіант, ви можете переводити свої гаджети, телефон, ноутбук. Є ось, наприклад, в Apple в налаштуваннях у вас там такий режим, називається Night Shift. Він знаходиться ось ви там, де регулюєте яскравість екрану, ви затискаєте і можете його включити. Можете автоматично його активізувати. В мене він, наприклад, вмикається постійно з 8 години вечора, додатково. І на ноутбуці, і на телефоні. Тобто, що воно дає? Воно, скажімо так, простими словами, знову ж таки, стараюсь пояснити, воно зменшує рівень напруги на ваші очі, відповідно, на ваш мозок. І потім процес засипання буде ставати кращим. Ось. Тому це також більш складніша річ, ніж просто використовувати там маску для сну, наприклад. Але Ну, в принципі, налаштувати гаджети, щоб вони були в жовтому режимі, чи там надягати окуляри. Ну, згоден, ходити в окулярах це чуть складніше, але все ж таки, якби, це доволі дрібниці і вирішувати вам. Також одна із порад це буде по харчуванню. Я раджу, не щоб останній ваш прийом їжі був за 2, хоча б за 2 години до сну, краще за 3. Але також не потрібно там лягати прям з почуттям голоду, їсти там за 5-6 годин до сну, це також не дуже добре для організму. Тому останній прийом їжі має бути не супер тяжким, не таким не сильно жирним, в міру. От, все в міру. І у вас воно має за 2 години до сну спокійно перетравитися, і ви спокійно можете йти якби спати. От не голодним і з ненабитим шлунком. Ось тоді ваш сон буде набагато кращим. Ще потрібно сказати з приводу харчування, це момент кави. Є люди, які більш толерантні до кави, є менш толерантні. Ось я, наприклад, людина менш толерантна до кави, я можу випити навіть каву о 6 вечора, і, в принципі, це не буде впливати ніяк на мій сон. Але знаю, що багато кому якби кава доволі сильно бадьорить, чи енергетики доволі сильно бадьорять, тому от раджу, щоб після 3-4 годин вже не було кави, не було ніякого додаткового такого кофеїну. Це буде 100% плюсом. Але, знову ж таки, якщо кава на вас впливає доволі так нейтрально, то, ну, в принципі, якщо навіть там інколи випити о 6 вечора, там кудись ходити на каву, не думаю, що це буде прям сильною проблемою. Також це такий індивідуальний момент, потрібно відслідковувати вже по собі. Що стосується тренувань. Тренувань на вечір, тренувань перед сном. Скажімо так, я стараюся не тренуватися прямо перед сном, але інколи буває, що потрібно закрити тренування і не встигаєш. Але от самий край, коли я закриваю тренування, при тому, що я лягаю об 11, об 12, це, ну, от закінчую я точно о 9, 9:30 максимум. Тобто за там 3 години до сну 100% я вже не тренуюся. Тренування – це стрес, по суті, для організму. Це такий бодряк нормальний для організму. І цей бодряк може заважати вашому відновленню. Тому інколи може бути так, як і з тим, щоб вставати раніше. Але на постійній основі тренуватися прямо перед сном, я би сказав, що не варто. І остання порада моя буде, це обов'язково якась добавочка для покращення вашого сну. Раджу приймати магній, магній гліцинат. Оця штука доволі класна.
Це саме, не путати без гліцинатом, це саме гліцинат магнію з гліцином, який буде допомагати вашій центральній нервовій системі, взагалі вашому організму краще відновлюватися і буде покращувати ваш сон. Я знаю, багато хто роблять помилки, п'ють, наприклад, магній малат перед сном. Це неправильно, тому що він навпаки буде вас взбадрювати. Ось магній гліцинат – це класна штука, яка допомагає, покращує відновлення, тому обов'язково раджу застосовувати. Я приймаю в дозуванні 600 мг, але для там звичайної людини, якщо ви там тренуєтесь навіть 3 рази на тиждень, буде достатньо там 350 мг. Отут 350 мг – це 4 капсули. Ось. Тому якби 4 капсули за годину, півгодини до сну я закидую і вперед спати. Тому класна штука, раджу, використовуйте, корисна буде 100% для кожного. От магній – це та добавка, яку можна використовувати всім. Але інші всі вітамінки, там вітамін Д, йод, цинк і так далі, вітаміни групи Б, це все потрібно приймати тільки після здачі аналізів крові. Коли ви здаєте аналізи крові, коли ви дивитеся, які вітаміни у вас в дефіциті, скільки чого потрібно компенсувати і так далі. Тому не пийте просто бездумно вітаміни, потрібно здати аналізи, подивитися, чого не вистачає, і вже тоді компенсувати. Якщо ж вам це необхідно, можу вам з цим допомогти, звертайтесь до мене. Я є магістром з біології і біохімії, тобто моя професія – це спортивна дієтологія, я цим займаюся професійно, тому можу розібрати ваші аналізи, призначити вам вітамінки, які вам необхідні, і допомогти з харчуванням. Також я займаюся тренувальною діяльністю, треную спортсменів, підготовка до забігів, до триатлону, до велозмагань. Тому список на всі мої послуги буде в описі під цим відео. Звертайтесь, пишіть мені в мій інстаграм, ось тут зараз він десь підсвітиться, в особисті, що вам потрібно, на все підскажу, всім допоможу, кому зможу. Тому звертайтесь. Ну що ж, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним і цікавим. Пишіть обов'язково коментар, а можливо, щось потрібно ще буде пояснити. Пишіть в коментарі, з радістю поясню. І всім пока!